Коли Ісус стояв на високій вершині гори Оливної, оглядаючи Єрусалим, його серце наповнювалося глибокою тугою та болем. Дивлячись пророчим оком у майбутнє, він бачив єврейський народ, розкиданий світом, місто в руїнах, храм, що горить, зруйнований і перетворений на пустку. З болем у серці він промовив: «Єрусалиме, Єрусалиме, скільки разів я хотів позбирати дітей твоїх, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли». Євангеліє від Йоанна, перший розділ, вірш одинадцятий говорить: «До своїх він прийшов, та свої його не прийняли». Після більш ніж трьох років служіння в Єрусалимі та його околицях час Ісуса на землі добігав кінця. В цей час він проголосив своє доленосне застереження Єрусалимові. Храм, на який Ісус дивився з Оливної гори, був другою постійною спорудою, що стояла на тому місці. Коли ізраїльтяни залишили Єгипет, вони мали тимчасовий намет. Після того, як вони потрапили в Ізраїль, він стояв у Шіло і використовувався протягом трьохсот років. Зрештою, перший храм було завершено за часів правління царя Соломона у дев'ятсот п'ятдесят сьомому році до нашої ери. Цей храм був зруйнований вавилонянами у п'ятсот вісімдесят сьомому році до нашої ери, і багато священного посуду було перенесено з Єрусалиму до Вавилону. Після семидесяти років полону під час правління мідян та персів за царя Кіра ізраїльтянам дозволили повернутися, як передбачав пророк Єремія. Цей храм почали відновлювати у п'ятсот тридцять восьмому або п'ятсот тридцять сьомому році до нашої ери згідно до наказу Кіра про повернення євреїв до Єрусалиму. Там вони зіткнулися з опором місцевих жителів, що затримало будівництво, яке завершилось в п'ятсот п'ятнадцятому році до Різдва. Цей храм стояв понад п'ятсот років, і саме він був тим, до якого приходив Ісус, говорив зі священниками у дитинстві, служив у дорослому віці і над яким ридав перед розп'яттям. Іноді названий храмом Зоровавеля, оскільки саме він розпочав реконструкцію, пізніше він був відремонтований та розширений за часів Ірода.
Ісус сказав у Євангелії від Матвія: «Отже, коли побачите гидоту спустошення, провіщену пророком Даниїлом, тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори». На час вторгнення римської армії і розміщення її військ та знамен навколо стін Єрусалиму в шістдесят шостому році нашої ери під керівництвом Цестія, який на той час був правителем Сирії, ця земля все ще вважалася священною, оскільки вона простягалася на кілька стадій від храму. За словами Йосипа Флавія, римляни не змогли захопити храмову гору і були змушені відступити, втративши в битві понад п'ять тисяч солдатів. Військо, що відступає, це знак для народу Божого тікати з міста. Всі, хто дослухався слів Ісуса з Євангелія від Матвія двадцять четвертого розділу, це зробили. У них було небагато часу, поки римляни воювали з юдеями, і вони втекли до міста Пелла, розташованого в сучасній Йорданії на іншому березі річки Йордан. Всі, хто спостерігав за ознаками, врятувалися. Ця перемога над Цестієм зробила євреїв заповзятими в боротьбі, і через чотири роки це повернулося проти них, коли в сімдесятому році нашої ери під керівництвом Тита римська армія повернулася. Оточення міста під час Пасхи, коли воно було переповнене людьми, лише збільшило жах неминучого руйнування. Голод та хвороби швидко поширилися містом. Природня любов дітей до батьків, до дідусів і бабусь зникла, оскільки кожен боровся за власне життя. Тих, хто намагалися втекти з міста, захоплювали та розпинали уздовж зовнішніх стін, доки долини не заповнилися хрестами, які слугували попередженням для тих, хто залишався всередині. Врешті-решт місто було взяте штурмом, і хоча Тит наказав своїм солдатам не руйнувати храм і особисто намагався зупинити їх, навіть коли почалася пожежа, пророцтво Ісуса говорило, що не залишиться каменя на камені, і це справді сталося. Ісус також попередив наш світ сьогодні про наближення кризи, і Він дав нам опис знаків Його повернення, щоб ми не залишились у темряві. Він не бажає загибелі жодної людини і тому точно окреслив, що станеться перед Його поверненням, щоб ми точно знали ознаки Його пришестя. Ми можемо бути впевнені, що як жоден істинний віруючий не загинув під час руйнування Єрусалиму, так і сьогодні ті, хто відслідковують ознаки часу, не постраждають. Ісус захистить їх у останні дні землі.